Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen TOURAN. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас 2008 рік виготовлення, експлуатація даного автомобіля також 2008 року. Автомобіль в гарному стані, красивий такий колір. Двигун 1.6 МПІ, звичайний атмосферний, самий надійний бензиновий двигун, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, дивіться, нова гума. По кузову авто без корозії, без подряпин, максимально збережений стан, капот без сколів, дивіться, лобове в нас оригінал, лобове ціле. Пороги днища в повному порядку. Давайте відкриємо багажник. Заднє скло в нас також оригінал, кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Автомобіль у нас іде п'ятимісний. В комплекті є шторка. Шторка працює. Тут у нас є домкрат. Тут є аптечка, жилетка, сітка, знак аварійної зупинки. Тут присутня повнорозмірна запаска. Вона нова стоїть, жодного разу, дивіться, не використовувалась. Так їздять по Німеччині. Багажник ціленький, чистенький. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Стан карт, дивіться, все чисте, ціле, карти не провищі, задні склопідйомники, задні сидіння, сидіння в максимально збереженому стані. Є такі столики, килимки на місці, підстаканник працює, стеля чиста, ціла, не провисша. По пластику також все в гарному стані. Дивіться, пройоми які. Класний варіант. Далі у нас по комплектації 4 електросклопідйомника, регулювання, підігрів дзеркал, круїз-контроль, структурне кермо. Дивіться на кермо, воно не стерте, не шите, повністю в оригінальному стані. Кондиціонер, штатна мультимедіа, центральний підлокітник, розширений такий бортовий комп'ютер. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилки відсутні. Двигун працює рівненько. З автомобілем є два ключі, сервісні книга, сервісна історія. Ось він код автомобіля. Люба перевірка без проблем. Авто обслуговувалось виключно на Volkswagen Service. Всі печатки, всі сервіси. Також можна перевірити по VIN-коду. 23 рік, 206 тисяч пробігу. Є в нас німецький TÜV, дійсний по 25 рік.
Так, дата у нас також 23 рік, 0934, 206 тисяч кілометрів. Пробіг 100% оригінал. Дивіться, скільки ще документів присутні з цим автомобілем. Такий він по салону. Стан керма. Куліса перемикає чудово. Ручник працює. По електриці у нас склопідйомники працюють. Регулювання дзеркал працює. По правій стороні задній склопідйомник працює. Тут також працює. Кондиціонер заправлений, кондиціонер працює. Всі бардачки відкриваються, закриваються. Круїз-контроль. Дивіться, стан сидіння водія, воно в оригіналі, не шите, є подушки безпеки. До речі, у нас подушки безпеки в кожній стійці, спереді в панелі, в кермі. Так, давайте виключимо кондиціонер, бо коли ввімкнений кондиціонер, у нас вмикаються вентилятори. Болти у нас не кручені, крила оригінал, бачите, там дата 32 неділя, 8 рік. Також з цієї сторони. Жоден болт не крутився. Також з цієї сторони на капоті 32 неділя, 8 року. Болти не кручені. Також з цієї. Щупа не сапунить. Кришку притягує. Двигун працює чітко, екологія на місці. Є протитуманні фари, вони у нас також працюють. Давайте ввімкнемо, перевіримо. Фари вмикаються при тумані, тако на себе відтягуємо цей флажок. Все, бачите, протитуманні фари у нас працюють. Показники фарби 119, 113, 101, 101, 102, 91. По арках у нас все чудово, без корозії. Задня дверка 104, 110, 110, 111, 104, 104. Заднє крило праве 199, 110, 110, кришка багажника 95, 106, 142, 119, 143, 125. У нас виходить оця верхня частина кришки багажника, пробивається подвійний окрас. Тут у нас вже нічого не фарбовано, все в оригіналі. Так само нижня частина не фарбована. Йдемо далі. 106, 106, 95, 109, 103, 103, 108, 108, 88, 105, 91, 108. Отже, друзі, один косметичний підкрас, без корозії, рідний пробіг. Хто шукає гарного Таурана, звертайтеся, знаходимося місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. В Телеграмі виставляємо фотографії, ціну, опис даного автомобіля. Також для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.